Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео ми дуємо, ми думаємо, який обрати мені подарунок на мій день народження. Тому всі знають, що в мене вже день народження через місяць та десять днів. Тому давайте дивитися мені подарунок. Д- Перший подарунок, який я хочу подивитися, це, наприклад, купити так, розумну колонку Xiaomi. Подивимося, скільки коштує розумна колонка Xiaomi. Так, ну, я дивлюся подарунок десь до чотирьох чи до трьох тисяч гривень. Бачите, розумна колонка Xiaomi Smart Speaker Ear Controller дві тисячі гривень. Бачите, ось така дуже прикольна колонка. Бачите, розумний це розумний будильник, найсильніший з домашніх пристроїв, розумний голосовий помічник, ідеально збалансоване звукове поле і так далі. Відгуків немає, але я думаю, якщо були, то дуже гарні. Далі другий подарунок, який я мож... я хотів би, це дивитися. Купити так, годинник не Casio, а Xiaomi. Xiaomi. Я знаєте, друзі, який хочу дуже собі годинник. Я думаю, всі знають, що вийшов, вийшов новий годинник Mi Band десять. Зараз я вам покажу, який я хочу собі годинник. Ось смарт-годинник Xiaomi. Так, далі дивимося, листаємо вниз. Так. От, Mi Band десять, але я хочу другу, а, другий колір. Так, ну Mi Band десять я хочу зараз подивлюся. Так, Smart Band десять. Джек, будь ласка, не гавкай. Це якщо що Джек гавкає, але нічого страшного. Так, от. Фітнес-браслет Xiaomi Smart Band десять Black. Ось такий я хо... Або ось такий годинник, він коштує дві тисячі вісімсот гривень. Давайте, друзі, дивитися далі. Так, далі.
Наприклад, так. Відключав зарядки телефон. Ой, ідея. Так, наприклад, купити подушку Xiaomi. Знати, що Xiaomi виробляє не тільки под- подушки, а, н- а ще не тільки гаджети, а ще й, а ще й вс- всякі там подушки, пол, рушники і так далі. Так, подушок Xiaomi немає в, в наличии, тому цей варіант відпадає. Далі, друзі, дивимося. О, в мене є ідея. Наприклад, купити. Так, купити гру. Ось, купити гру для П К. Знаєте, друзі, яку я дуже хочу гру? Е, Я хочу дивитися гру або а, Stalker два, або, а, або G T A п'ять. Ну, якщо можна, хотілося б і G T A п'ять, і Stalker два, але це може і прийдеться жертвувати там якимось, наприклад. Так, ну, наприклад, там. Так, а, це для Xbox. Так. А, наприклад, це для Xbox. А це для П К. Давайте подивимося. Наприклад. Зараз так. Так, ну щось мені відгуки не подобаються. О, я дивитися хочу, а, наприклад, ось таку гру. Зараз напишу. Купити гру Stalker Stalker два на, на П К. І скільки ж е, коштує така гра? Давайте дивитися. дві тисячі сто сімдесят дев'ять гривень для П К, ключ активації Steam. Так. Так, е, друзі, ну дивіться, я ще подивлюся, скільки коштує, наприклад, в Microsoft, але дивіться далі, який подарунок ми ще розглядаємо, наприклад, купити гру. Так, гру Майн... Майнкрафт на П К.
Так, це для PlayStation. От. От так, а, це ключ активації. А, я зрозумів. А, так, так, я. з- А, я зрозумів. Угу. Так, ну добре, то, так, це російська версія, але хотілося б українську. Але знаєте, друзі, що я спілкуюся на і тій, і тій мові, але звичайно, що українська мова краще. Так. Так, це для Nintendo. Так, це для Xbox. Ну, коротше, Майнкрафт е, пот- потім ще подивимося. Так, далі, наприклад, ще в мене є ідея, наприклад, який я ще в подарунок хотів би це. А чи- ще я хотів би дуже собі геймерський нормальний килимок. В мене ніяк. н- О, ідея. Так, купити. Так, мишку на акумуляторі. Так, з- о, бачите, друзі, ось е, дуже, дуже класна мишка. Е, з- А ну давайте подивимося, вона дротова чи бездрот... О, бездротова. Нічого собі. Така, як говориться, солідна мишка, так. Ну, дивіться, якщо мишку обирати, ну мені дуже подобаються миші Asus, але давайте ще подивимося мишки Логі. О, за тисячу п'ятсот гривень така навіть непогана мишка. М. Прикольна мишка. Так, давайте ще подивимося варіанти. Так, є ще такі ще за дев'ятсот, за дві тисячі. Ого, чотири тисячі триста мишка. Ні, дякую. Це дорого. Так, це дротова мишка. Так, ну, а мишки Логі в мене відпадають, тому що вони, ну, вони прикольні, вони круті. О, нічого собі. Нічого собі мишка. А ось це вже круто. Скільки, скільки?
Да уж, ви при... Та, я розумію, що це дуже крута мишка, але хто буде платити п'ять тисяч вісімсот гривень за мишку? Я в шоці. Так, Логі в нас, е, Logitech відразу відпадає, тому що дуже дорога. Так. Знаєте, друзі, що і... Так, далі, наприклад, заходимо в додаток Xiaomi Home і дивимося, що там можна придбати. Наприклад, додати, додати пристрій. Наприклад, о. Знаєте, друзі, що я дуже хочу? Так, е- так, це шлюз, лампочка. О. Так, розетка, мультиварка, холодильник, електрочайник. Так, хотів би зубну щітку, наприклад. Так, ось такі є принтери, бачите, друзі. Portable Photo Printer один S. Так, хвилиночку. Так, ну, давайте, наприклад, ще напишемо купити. О, в мене є ідея, наприклад, купити мишку Xiaomi. Може, є якась добра мишка Xiaomi, не так, що як Asus за всі гроші світу. Так, ну шістсот сорок дев'ять гривень, кстати, така приємна ціна, не кусається. О, бездротова миша Xiaomi Mi Portable і кнопок так мало. У. Така прикольна мишка, так. Ну, запам'ятаємо, так. Ага, так, ну я зрозумів. Так, давайте, друзі, далі. Хотілося б якусь мишку трохи подорожче. Так. Ну, в принципі, мишка непогана, але поки що мені найбільше сподобалася мишка Asus. Так, Xiaomi це теж моя улюблена компанія, але Asus е, в мене зараз на першому місці. Е, на першому місці це Asus, а на другому Xiaomi. Ну, по ціні, звісно ж, на першому місці Xiaomi, а на другому Asus. А так мені дуже подобається Asus, так. Зрозуміло.
Так, давайте, знаєте, що ще можна подивитися? Наприклад, от купити гру для П К. Так. Так, е, яку ж гру мені купити? О. Дивіться, друзі. Дивіться. Так, ну я, по-перше, дуже хочу Stalker два. Знаєте, друзі, що Stalker два, е, як вам це сказати, це я дуже хочу цю гру. Будь ласка, я хочу Stalker два, тому, друзі, якщо, наприклад, ви хочете, щоб в мене появ... з'явилася мишка Asus е, крута, то підписуйтеся на мій канал. Навіть одна підписка від вас це для мене дуже важливо. От, далі, наприклад, що можна ще подивитися? О, ідея. Так, купити. Так. Так, с- так, купити. О, ще можна, знаєте, друзі, ще подивитися, що можна ще, наприклад, подивитися жорсткий диск. На терабайт коштує три тисячі дев'ять гривень. Так. Ага, на два терабайти коштує три тисячі двісті дев'ять. Це, кстати, я так розумію, такий диск, як е, в нас є. Так, на два терабайти. Так, на чотири терабайти коштує п'ять тисяч гривень. Ну, це якось дороговато. Так, це БУ. Так, ну коротше, так, мені жорсткий диск все-таки поки не потрібен. І знаєте, друзі, ще давайте що подивимося. Так, наприклад, що потрібно для стрімерського місця? Так, звісно, потрібно, пан, потрібен мікрофон. Купити.
Мікрофон для П К. Наприклад, так, ось бачите, є так. Бачите, мікрофон є ось такий, ось такий. Так, але я хочу купити там мені знайомий бренд, тому пишемо, наприклад, купити. Ой, не гру. Так, купити мікрофон для П К. О, в мене, коротше, ідея появилася. Так, купити мікрофон для телефона. Як то називається? О, петлічки. Пам'ятаєте, друзі, в мене, коротше, а, в мене немає якісних мікрофонів, але це треба виправляти. Так. А, називається петлічка. Купити. О. Наприклад, мікрофони петличні. От є крутий петлічний мікрофон. Майже п'ять тисяч гривень коштує. Ні, дякую, я обійдуся за п'ять тисяч гривень. тисяча чотириста дев'яносто п'ять, ну це, напевно, фіговий якийсь мікрофон. Так. Ну, коротше, друзі, мені потрібен ще гарний мікрофон, запам'ятайте. Так. Так, от є непогані за тисяча п'ятсот сорок дев'ять, але я не знаю їх якість. Так, ну коротше, мені обов'язково ж бачите ось такі петлічки, але вони дуже дорогі. Аж вісім тисяч сімсот дев'яносто, і вони для iPhone чи Android. О, ідея, наприклад, купити камеру для Зйомки відео. Ну, е, мені потрібна камера до трьох тисяч. Відеокамера GoPro. Блін, я так хочу GoPro собі. Так. GoPro дуже дорога. Так, подивимося. Так, є за чотири тисячі, але я думаю, ви розумієте, якої якості буде ця камера. Хоча виглядає непогано, так. Далі. Скільки, скільки? Камера п'ятдесят п'ять тисяч, а не забагато ли ви хочете? Так. Наприклад, купити камеру для зйомки, ну, GoPro, GoPro відразу відпадає, дуже дорога. Знаєте, спочатку я думав, що GoPro коштує чотири тисячі, сорок тисяч, а вона коштує двадцять. Екшн камера водонепроникна, спортивна хо-, Хоко. Ну, це гарний бренд, наприклад. А, тип носія, флеш-пам'ять. Так. Ну, дві тисячі три гривні коштує, так. О, я знаєте, що ще хочу подивитися, наприклад, купити квадро. Вот, квадрокоптери. Наприклад. Так, є за дві тисячі чотириста дев'ять. Так, камера чотири К, ну, прикольно. Так. дев'яносто тисяч дрон? Так, о, F P V дрон. п'ятнадцять тисяч сімсот гривень. Так, дрони та гарні, але якісь дорогі. Тому так, дрони не дивимося. Так, і останнє, що я хочу подивитися, знаєте, це що зараз я подумаю. Наприклад. Так, ще раз хочу подивитися. Так.
Поставь, чтобы он меня не.